Говоримо на весь голос, на весь світ. Держава Україна є, держава Україна буде. Так, нам нелегко відстоювати нашу незалежність. Серед нас наші воїни Збройних сил України, наші лубенці, які вже внесли свій неоцінений вклад в її захист. І якщо потрібно, зроблять це іще раз. У нас, на жаль, є той, хто вже не повернувся з поля бою і віддав своє життя за незалежність, за цей прапор. У нас на зберіганні не такий чистий прапор, як ми бачимо перед вами тут, який ми піднімемо. У нас на зберіганні є прапори, які виписані кров'ю, які підписані воїнами, солдатами, які привезені з передовою, і ми ними гордимося. Гордимося тим, що на них підписи наших солдат, наших переможців. Сьогодні, в день прапора нашої держави, ми хочемо сказати, що у нас в нашій країні є народ, є держава, створюється громадянське суспільство, але нам часу на це не так багато віддала історія. Всього лише двадцять п'ять років. Інші народи йшли століттями. Тому сьогодні пам'ять про покоління минулі, за те, щоб покоління наших дітей жило краще, ми сьогодні говоримо: Україна є, Україна буде. Наш прапор – це символ, символ нашої боротьби, символ нашої незалежності, символ нашої перемоги. Зі святом, дорогі друзі! Слава Україні!
Для підняття державного прапору України запрошується
Боєць дев'яносто третьої окремої механізованої бригади, учасник АТО Мироненко Сергій Васильович та учениця спеціалізованої школи номер шість Обмок Софія.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згадаймо наших загиблих земляків поіменно.
Білорус Владислав Вікторович, Безрода Анатолій Миколайович, Нечипоренко Роман Володимирович, Юрченко Віктор Володимирович. Обов'язок кожного з нас пам'ятати, звідки вона родом, де її коріння, глибоко знати історію свого народу, його мову та культуру.
Вас вітає лубенський бандурист Віталій Мороз.
Шумлять потужно ріки, благословіть ви чесну кров, хвала борцям навіки. Хвала борцям, що на зорі лягли в холодні ями, гей, вдарте в струни кобзарі, натхніть серця піснями, гей, вдарте в струни кобзарі, натхніть серця піснями.
Там, де горі полонини, де стрімкі потоки річок, де смирічок ген розмай. Лється пісня на просторі, сильна, вільна, наче море, про мій милий рідний край. І у синю даль понад горами лине пісня ця про чудовий край, чарівний край Черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінка моя земля.